Вітаю вас, мої любі діви! З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на другу половину 2024 року. Починаючи із кінця червня, буде ряд напружених моментів і багато планет перейде в ретроградний рух. Тобто для того, щоб щось підкоригувати, ми доробили свої справи, які були розпочаті раніше цього року. Та перш ніж почати, підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки, підтримайте, будь ласка, український контент. Це також важливо для енергообміну при отриманні інформації. Почнемо ми з Плутону, планети трансформації та кардинальних змін у нашому житті. Це планета, яка може поділити наше життя на до та після. Із 22 січня цього року він перейшов в волелюбний знак Водолію, а із 2 травня і до 12 жовтня він буде ретроградним. Про це є окреме відео на моєму каналі, посилання залишу в описі під цим відео. Коли планета ретроградна, вона ближче до Землі і вона сильніше на нас впливає. І з 1 вересня, будучи ретроградним, він повертається в знак земного Козерогу і буде ще більше вимагати від нас відповідальності та рішучих дій, буде випробовувати нас на витривалість та стійкість. В період із 12 жовтня плюс-мінус 5 днів, поки він буде в стоянні перед розворотом, він буде ще сильніше діяти на нас, як бульдозер. І вже будучи в прямому русі із 12 жовтня по 20 листопада, він буде проходити по знаку Козеріг в останніх градусах. Тож особливо, якщо у вас є планети в останніх градусах Козерогу, або ж ваш асцендент потрапляє в знак Козерогу, також буде діяти на вас, вимагаючи від вас відповідальності Плутон. А вже з 20 листопада він переходить в знак волелюбного Водолію. За цей період він буде стояти в вашому шостому секторі, тобто можуть бути кардинальні зміни, які пов'язані із трансформацією вашого життя в кращу сторону, в темах, які стосуються вашої рутинної роботи, роботи в найм, вашого графіку дня, а також здоров'я. Це можуть бути кардинальні зустрічі із людьми, які вам чомусь допоможуть, переїзд в іншу країну і тим самим зміна вашого режиму дня. Або ж це може бути кардинальна зміна вашої діяльності, зміна роботи, реформи на вашій роботі. Восени, коли Плутон буде повертатися в знак Козеріг, це буде торкатися вашого п'ятого сектору. Тобто, якщо у вас були якісь незавершені справи, які стосувалися вашого хобі, власної справи, дітей, вашої творчості, то це сприятливий час, щоб щось доробити і поставити крапку, і вже йти далі, адже на довгий час Плутон переходить в ваш шостий сектор, посилюючи ваш вплив та відповідальність в темі здоров'я та роботи. Нептун, ще одна вища планета, із 2 липня по 7 грудня буде в ретроградному русі. Зараз він проходить останніми градусами знаку Риби, якими й володіє. Він буде давати туманність, непорозуміння, багато роботи, переосмислення ситуацій, які пов'язані із вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу, або ж вашими опонентами чи відкритими ворогами та клієнтами. Це може бути повернення вдячних клієнтів. Важливо в цей період бути уважними при підписанні контрактів. Уран, планета всього креативного, інноваційного, планета свободи та незалежності, зараз знаходиться в знаці Телець в вашому дев'ятому секторі, а з 1 вересня буде ретроградною, тобто будуть повтори ситуацій, які пов'язані із, наприклад, новим навчанням або ж новими зустрічами, допомогою друзів, що пов'язано із закордоном, із навчанням, із юридичними питаннями. Оскільки Уран відповідає за інтернет, нові технології, тож може бути навчання онлайн. Для вас ще одна сприятлива можливість отримати нову спеціальність. В іншому ж випадку це можуть бути неочікувані різкі зміни, перепони, які пов'язані із вашим виїздом за кордон. Період не є сприятливим для початку нових справ, але повернення до того навчання і до тих цілей, які у вас були раніше, це ще одна хороша можливість. За період ретроградності Урану ви зможете розширити свої знання і доповнити їх новими. Юпітер, планета соціального успіху, розширення, благополуччя, великого щастя, перейшов 26 травня в знак Близнюки у ваш 10-й сектор. А з 9 жовтня він буде в ретроградному русі, і це для вас буде ще одним шансом для того, щоб проявити себе в області вашої кар'єри, вашого статусу, можливі вагомі покупки для вас, або ж зустрічі з впливовими людьми. Це ще один шанс для вас проявити свій авторитет, може бути перехід на вигідну для вас посаду, або ж створення власного бізнесу, підписання важливих договорів. Може бути багато зустрічей, переписок, розширення вашого впливу, підвищення авторитету. Це може бути пов'язано із переїздом в інше місто або ж іншу країну, і тим самим ви покращите свій статус, і це може бути збільшення ваших повноважень. Юпітер цей період буде робити гармонійні аспекти до вашого другого та шостого секторів, які відповідають і за ваше здоров'я, за ваші ресурси, за роботу. Більш детально про вплив Юпітеру на ваш знак вже є відео на моєму каналі. Сатурн – соціальна планета, яка відповідає за наші порядки, закони, звуження, і з 29 червня по 15 листопада буде в ретроградному русі. Можуть бути певні затори, ускладнення. Оскільки він зараз в знаці Риби, то можуть бути такі закони, які будуть мати подвійне дно. Більш детально про вплив Сатурну на всі знаки зодіаку ви зможете дізнатися із відео, яке вийде на моєму каналі 18 червня. Для вас це буде періодом, коли у ваш сьомий сектор потрапляє ця планета і буде вимагати великої відповідальності за А все, що пов'язано із вашими партнерськими взаємовідносинами. Для когось це може бути повторно укладання шлюбу або ж перепідписання вигідного для вас контракту, повернення ваших старих клієнтів, зустрічі із впливовими людьми, які мають вищий статус. Сатурн буде перевіряти вас на витривалість, наполегливість та дисциплінованість по відношенню до ваших партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. Зараз Сатурн знаходиться в гармонійному аспекті до Урану. Це той момент, коли наша структурованість та дисципліна з однієї сторони і наша креативність і відкритість до нового можуть творити дива, і це хороший сприятливий аспект для того, щоб реалізувати наші плани. Сприятлива також і підтримка наших друзів. 20 серпня, і також повторним аспектом буде 25 грудня, буде напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Юпітер все розширює, Сатурн все звужує. Юпітер – це планета удачі, а Сатурн – великої наполегливої праці. Просто так він нічого не дає. Цей період може бути посилена боротьба за владу, за розподіл сфер впливу. Для успіху потрібно буде докласти великих зусиль. Обставини можуть звужувати наші амбіції. В той же час аспект дає нам велику мотивацію для соціального росту. Напружений момент також буде і в липні, в середині літа, коли Уран буде у з'єднанні із Марсом та злою зіркою Алголь, і вони будуть робити напружений аспект квадратури до Меркурію, який відповідає за наше мислення та інформацію, за техніку та дороги. Алголь, її ще називають голова медузи Горгони, може давати оцепеніння нашими страхами, посилювати, розширювати всі напружені аспекти. Це період боротьби добра із злом. Важливо діяти, діяти в колективі, за підтримки друзів, впроваджувати в своє життя нові знання. І тоді обов'язково демон буде знищений. Із 12 червня білий місяць, який символізує в натальній карті допомогу вищих сил, буде переходити в знак Близнюки. Це стосується вашого 11-го сектору. Тобто в цей період, коли ви будете проявляти допомогу іншим, буде можливість вам реалізувати себе через соцмережі, через великі колективи, за підтримки друзів. Ви зможете мати багато контактів, переписок і розширити сферу свого впливу через соціальні проекти. Сприятливий період для реалізації ваших планів на майбутнє. 29 червня чорний місяць або ж Геката, або ще називають її Ліліт, це потаємна сторона нашої особистості, буде переходити в знак Терези, ваш другий сектор, який пов'язаний із вашою власною самооцінкою та фінансами, вашими ресурсами, здоров'ям також. Буде давати острах або ж побоювання. Важливо в цей період не піддаватися на дію Гекати. Вам може здаватися, що вас недооцінюють і не люблять, що ви мало заробляєте, недостойна робота. Більш детальне відео і про білий місяць, і про Гекату вже є на моєму каналі.
Меркурій, планета мислення та інформації, спілкування, всієї паперової справи та доріг буде із 5 серпня по 29 серпня в ретроградному русі. За цей період вона буде торкатися знаку Діви, тобто вашого першого сектору, і буде заходити у ваш 12-й сектор, торкаючись знаку Лев. Можуть бути певні повернення ситуації або знайомства, або ж складнощі з отриманням певної інформації, яка пов'язана із вашим проявом в соціумі, із вашим власним я. Це може бути повернення вашого іміджу, або ж ви будете переосмислювати якусь інформацію. Це можуть бути і отримання інформації, яка раніше вам була недоступна, і зараз ви знову можете до неї повернутися. Це можуть бути розкриття таємниць, або ж труднощі із отриманням інформації, яка пов'язана із далекими землями. А з 26 листопада до 15 грудня і він буде ретроградним в знаці Стрілець і буде торкатися вашого четвертого сектору, який пов'язаний із вашою нерухомістю, сім'єю, традиціями роду та місцем вашого проживання. Це може бути перепідписання угод на оренду або ж купівлі, продаж майна. Це може бути капітальний ремонт, повернення до того місця, де ви проживали раніше. Більш детально про періоди ретроградності Меркурія обов'язково будуть окремі відео. Венера – планета краси та гармонії, наших бажань та взаємовідносин. Єдина в цьому році не буде ретроградною. Із 17 червня по 11 липня вона буде знаходитися в знаці Рак, знаці сімейному, тож сприятливим будуть період для того, щоб ми проявили турботу серед своїх друзів, а також великих колективів, груп однодумців, сприятливий час для зустрічей, для соціальних проєктів, для прояву себе через соцмережі, через інтернет, для планування свого майбутнього. Для когось може бути сприятливим періодом в політичній діяльності та заключення повторно шлюбів, адже це дім других шлюбів. Успіх у спілкуванні з дітками, які не є вашими власними, проте ви можете з ними контактувати. Це можуть бути ваші хрещені діти або ж діти ваших друзів. А з 11 липня по 5 серпня сприятливий період для того, щоб зустріти людину, яка може стати вашим меценатом, покровителем. Венера переходить в знак Лев і буде давати нам щедрість та шарм, легкість, бажання проявити себе, показати шоу свого життя. Це може бути сприятливим періодом для виїзду за кордон, для еміграції, для отримання важливих таємних знань, важливих для вас зустрічей, або ж відвідування ретритів, санаторіїв для обстеження організму, гарної звістки з-за кордону. І з 5 по 29 серпня Венера буде перебувати в вашому першому секторі. В цей період буде зростати ваша харизма, люди будуть тягнутися до вас, і ви можете в цей період заявити про себе, показати свої навички, Багато буде спілкування і можливість реалізувати себе, адже перший сектор відповідає практично за всі сфери життя. Можете сформувати те оточення, яке буде вас надихати. З 29 серпня по 23 вересня Венера переходить в знак свого володіння, в Терези. Це також повітряний знак. Буде давати успіх та винагороди, адже буде пов'язана із вашим другим сектором, сектором фінансів та вашої самооцінки, ваших ресурсів, в тому числі і здоров'я. Це можуть бути важливі для вас зустрічі, винагороди за продійну роботу, покращення умов вашої праці, або ж ви зможете знайти для себе достойне джерело доходу. Сприятливо в цей період заводити нові корисні контакти та заявляти про себе, адже другий дім – це дім роботи голосом. В періоди з 23 вересня по 17 жовтня Венера буде переходити в знак Скорпіону. В цей період буде зростати ваша пристрасність, глибина почуттів. В той же час ви можете стати дещо більш ревнивими. В цей період вам буде даватися можливість успіху, пов'язана із вашим близьким оточенням, сприятливо заводити нові корисні контакти, покращуються умови роботи в вашому колективі, наприклад, сприятлива можливість для підвищення вашої кваліфікації, вдалих покупок стосовно комерційної посередницької діяльності. Покупки можуть бути пов'язані як з гаджетами, так і з транспортом, з недалекими поїздками. Хороший період для навчання, налагодження стосунків із вашими родичами. Із 17 жовтня по 11 листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде розширювати ваші можливості, ваш кругозір. Сприятливий період для мандрівок, для навчання. Вона буде потрапляти в ваш четвертий сектор. Сприятливо покращити умови вашого проживання, зміну обстановки, налагодження відносин в родині, також зміни місця проживання та покупок вашого оселю, оформлення купівлі-продажу будинку, наприклад, або ж землі. З 11 листопада по 7 грудня Венера переходить в знак Козеріг, знак практичний, цілеспрямований і буде знаходитися в вашому п'ятому секторі. В цей період можливі романтичні зустрічі, знайомства, пропозиція руки та серця, сприятлива можливість для виграшів, наприклад, в конкурсі або ж в лотереї, або ж відпусток. В цей період ви можете дізнатися звістку про народження дитини. Зростає ваш прояв себе і бажання творити у всіх сенсах, займатися улюбленою справою та хобі. Для когось це буде сприятливим періодом для важливих зустрічей, для укладання договорів та отримання винагороди за вашу працю. Також це може бути вдалим періодом для виступів, для шоу та святкувань. Із 7 грудня Венера переходить в знак Водолій. Буде багато невимушеного спілкування, легкості, свободи і зустрічі із друзями. Буде давати успіх вам у сфері, яка стосується вашої побутової рутинної роботи, вашої роботи по найму. Хороший період для того, щоб запровадити корисну звичку, Або ж знайти помічника собі по дому. Хтось може завести цей період собі домашнього улюбленця, хтось може перейти на іншу роботу, яка буде вам більше подобатися, або ж покращиться умови вашої праці, будуть налагоджені стосунки в колективі. У період із 16 вересня по 4 жовтня ми будемо переживати з вами період коридору затемнень. 18 вересня буде місячне затемнення, і ми зможемо підбивати підсумки, будуть кармічні події, пов'язані із нашими попередніми діяннями. Це буде стосуватися ваших питань спадку, аліментів або ж оподаткування, кредитів, банків, все, що пов'язано з великими грошима, із ресурсами ваших партнерів та великого бізнесу. Ви будете мати певні результати та ясність в цих сферах. 2 жовтня буде сонячне затемнення, це період також дії коридору затемнень, коли буде сприятлива можливість почати все з нового листа, буде народження нової енергії в знаці Терези. Це буде стосуватися вашого другого сектору, що пов'язане із вашими власними фінансами, ресурсами та здоров'ям. Марс, як планета, яка відповідає за наші дії та активність, нашу ініціативу, із 7 грудня і до 24 лютого 2025 року буде в ретроградному русі. В цей період можуть бути завищена конфліктність, травмування. Ми обов'язково будемо повертатися до тих подій, які стосуються в вашому випадку 12-го сектору, тобто все, що пов'язано з далекими землями, еміграцією, таємними організаціями, лікарнями, режимними об'єктами. Для когось це може бути активність, пов'язана із психологією, зверненням до себе, до ваших бажань, чого саме ви хочете. Важливо цей період не починати нічого нового робити, а проаналізувати свої дії, щось підкоригувати в своїх проєктах, які були створені раніше. Хочу наголосити ще про певні напружені періоди. Період дії коридору затемнень вважається досить напруженим. І ще до цього додається стояння Плутону, адже із 12 жовтня він буде виходити із ретроградного руху, а Юпітер 9 жовтня буде заходити в ретроградний рух, то це можуть бути питання, які будуть піднімати нашу відповідальність та прояв авторитету. В цей же період і Сатурн, і Уран, і Нептун ретроградні. А в період із 7 грудня плюс-мінус 7 днів буде напружений момент в зв'язку з тим, що Нептун буде виходити з ретроградного руху, буде в стоянні, і Марс буде в стоянні перед заходом в ретроградний рух. Юпітер цей період ще ретроградний і Уран ретроградний. Отож, на нас більш сильно будуть впливати ці планети і вимагатимуть від нас більшої відповідальності. В кінці року на нас чекатиме новомісяча 31 грудня. В цей період ми можемо складати плани не лише на місяць вперед, але й на рік. І в чарівну новорічну ніч проаналізувати свій попередній рік, подякувати за всі уроки, подякувати собі, оскільки нова місяча буде в знаці Козеріг, тож обов'язково прописуємо плани і дотримуємося їх, ставимо собі реалістичні цілі та наполегливо йдемо. І нехай наступний рік буде обов'язково кращим, ніж цей. Сподобалось відео, підписуйтеся. До наступних зустрічей в наступних відео.